Брали участь у спортивних іграх, відповідали на запитання та сортували сміття. У Вінниці для дітей провели екологічний захід. Хлопців та дівчат навчали берегти довкілля та розповідали, як правильно утилізувати побутові відходи.
Ми хочемо показати для діток, як це легко сортувати сміття уже з таких років, щоб вони розуміли, що правильно по різних контейнерах розподіляти сміття.
Більшість дітей вже знає, як правильно сортувати сміття. Їх цьому вчать батьки. Власним прикладом дорослі щодня показують, в які контейнери потрібно викидати відходи та розповідають, що з ними роблять далі.
Як мама намагаюся дітям прищепити змалечку те, що це потрібно робити, оскільки ми живемо сьогодні і надалі ми маємо дбати про майбутнє наших дітей. Відповідно, моя дитина знає, що потрібно для того, щоб викинути коробочку від соку, і спочатку потрібно помити, також скласти правильно, і потім її можна викинути. Вона знає, що потрібно зняти звідти кришечку, тому що кришечка – це пластик, а коробочка – це, відповідно, буде папір.
Також для дітей підготували різноманітні майстер-класи з виготовлення іграшок, цікаві призи та бульбашкове шоу. Так у розважальній формі хлопців та дівчат навчали сортувати сміття у власних домівках та закликали залучати до цього друзів.
Місто Вінниці зараз стартує великий проект по сортуванню сміття, і ми хочемо, щоб і дорослі, і, і діти знали про цю програму, про сортування сміття, і щоб ми, щоб ми разом з ними дбали про нашу Вінницю. Коли ми навчимо дітей сортувати сміття, вони будуть самі це робити, вони будуть контролювати, як їхні однолітки це роблять, і будуть також батькам тикати пальцем, а чому ж ти неправильно зробив?
Під час заходу діти приносили використані батарейки та складали їх у відповідний контейнер. Його передали до муніципального центру управління відходами, а згодом всі батарейки направлять на утилізацію. Олена Карпівська, Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.